Ось як наші предки чистили судини. Просто додайте в чай один інгредієнт. Ще у давнину знали, що ця рослина має цілющу силу. Її додавали у відвари, настої та чай, щоб позбутися головного болю, нудоти та шуму у вухах. Після такого чаю легше дихається, зникає слабкість, прояснюється голова. Навіть судоми у ногах проходили, а людина відчувала приплив сил. Ця трава і сьогодні знайома багатьом, але мало хто використовує її за призначенням. А дарма. Вона чудово підходить при гіпертонії, м'яко знижує тиск, очищає судини від холестерину та запобігає різким стрибкам тиску. Ця трава – пустирник. Просто додайте дрібку сухого пустирника у звичайний чай, дайте настоятися і пийте в першій половині дня. Особливо корисно тим, у кого часто стрибає тиск, є шум у вухах, важкість у голові чи слабкість після сну. Якщо у вас є проблеми з тиском і ви хочете відновити судини, допомогти серцю та захистити себе від інфарктів і інсультів, обов'язково скористайтеся рекомендаціями Центру Болотова, які ми розробили спеціально для вас. Наші прості та доступні поради допоможуть зробити судини міцними, тиск стабільним, а серце здоровим. Напишіть слово «тиск», якщо вас цікавить ця тема, і я зніму більше відео.